Звечоріло, ніч заходить, місяць з хмари не виходить, ані зірочки не мріє, тільки сніг кругом біліє. Ось схопилась хуртовина, закрутилася долина, і кипить мороз у полі, на просторі та на волі. Діти, послухайте казку про сніжинку.
Жила була маленька сніжинка, ось така. Як її можна описати? Біленька, пухнаста, легенька, холодна, мереживна. Разом зі своїми сестрами вона жила у великій пухнастій хмарі. Мати Хмарка дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все показувала їм. А сніжинки були ж дуже-дуже допитливими. Що це за велике жовто-біле коло на небі? Це сонечко. Воно взимку світить, але не гріє і знаходиться дуже-дуже мало часу на небі. Бо день взимку короткий, а ніч довга. Небо взимку похмуре, хмарне. Ось так сніжинки були разом, поки не підросли. Нарешті настав той день, коли матуся відпустила їх у широкий світ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. Чому? Бо їх носив вітер. Вітер зимовий, холодний, сильний. Наша сніжинка літала в повітрі і почала спускатися на землю. Усе навколо стало білим, і гори, і будинки, і дерева. Заколисані хуртовинами, одягнені у теплі снігові шуби, сплять дерева, рослини. Ніщо не порушує їх спокій, сняться деревам білі сни, мріють про весну берізки, осики, клени. Давайте пограємо в гру «Сніг добре чи погано». Можна ліпити снігову бабу – це добре. Птахам складно знайти їжу – це погано. Можна кататися на санчатах – це добре. Сніг захищає білого зайчика від ворогів – це добре. Можна гратися в сніжки – це добре. Треба прочищати доріжки, бо людям складно ходити. Це погано. Ускладнюється рух транспорту – це також погано. Сніг вкриває травичку та озиму пшеничку, щоб не замерзла. Це добре. Диким тваринам важко знаходити їжу. Це погано. Сніжний покров утеплює берлогу ведмедика. Це добре.
Лежить сніжинка на землі, виблискує на сонці. Поглянула вгору і побачила на гілочці маленьку пташку. «Хто ти? Чи ти зими не боїшся?» – запитала сніжинка. Це був маленький горобчик. Він взимку харчується насінням трави, але коли багато снігу, він наближається ближче до житла людей, бо люди будують годівнички та підгодовують птахів крихтами хліба, різними крупами, насінням соняшника. Поки ми розмовляли, пташка полетіла, адже її злякала маленька білочка. «А як ви, звірі, живете взимку?» – запитала сніжинка. Взимку ведмідь та їжак впадають в сплячку, зайчик змінює колір своєї шубки на білу, а інший на більш теплу. Люди допомагають тваринкам взимку харчуватися.
Коли пригріє сонечко, наша сніжинка перетвориться на краплинку води і стане парою, і полетить до своєї мами хмаринки на небо. Ось така казочка про пригоди сніжинки.